Але запахло! Ох, ну й аромат! Дочекалась! Черешеньки кругленькі, полунички червоненькі, пташечки співають, літо величають. А ви що, не чули, яка ж то мила і файна пора настала? Ха! Літо, літечко прийшло, весну красну віднесло. Ні, занадто банально. Літо, літечко прийшло і тепло нам принесло. Теж ні. Літо, літечко прийшло, кумі сапу принесло. О, в самий раз. Але якби ж то, все пересапала і в Італію чкурнула та моя кума. Ха, та не на заробітки, а на море. От то вже наплавається. Ох, маю надію, що вже хоч магнітик привезе мені. Ну, що не могла я вас тут без мене лишити, от сама б поїхала. Ах, фист люблю тебе, моя кумонька, то є чиста правда. Скажу вам, мої любі, так. Любові треба мати стільки, аби змогти прикрасити нею життя. І тепер же саме час знайти собі вічне кохання на літо. Ну, щоб собі голову не морочити. Рідні мої, всі слова, сказані мною в попередніх гороскопах, я забираю назад. А знаєте чого? Бо я нові придумала. Ви дивитесь гороскоп по-нашому? Поїхали. Овни. Цей тиждень буде у вас немов в режимі сповільненої зйомки. Вам здаватиметься, що кожен день, кожна хвиличка триває як ціла вічність. Все ясно. Просто вам рідко вдається стикатися з таким явищем, коли справи йдуть не в авральному режимі, а тихо й спокійно. От вже насолодіться моментом, може статися так, що хтось запросить вас на філіжаночку крепкої кави. Тоді старайтеся більше слухати, ніж говорити. Я не хочу чути ніяких але, заспокойтесь. От дивлюсь на вас, дивлюся, ви нібито розумні, коли не задаєте дурних питань. Ми з вами знаємо, що вам сильно хочеться бути комусь потрібними і необхідними. От як мій кум кумі. От що би вона без нього робила, ніхто не знає. А я не знаю, що б ви робили без мене, мої овни. Чш. Цінуйте тишу і робіть так, як я сказала. Уже.
Гей, тільці! А ви знаєте про те, що ви варті нових перемог? Хочете ще більше досягти успіхів? Так беріть і досягайте, нема чого гави ловити. Коли роботи у вас не початий край. Чуєте? Немає меж досконалення. І на цьому тижні все сприятиме тому, аби ви мали чим зайнятися. А то величаєтеся своїми мізерними досягненнями, як заєць хвостом. І ще пам'ятайте, що робота – це іменник жіночого роду. Тому й поводитися з нею потрібно трепетно та уважно, як чоловіку з коханою жінкою, найдорожчою в світі. Тому постарайтесь не розпестити її, інакше вона почне вимагати занадто багато уваги. А вам що? А вам ще потрібно відпочити, чи не так? Близнюки! Чесність і неупередженість добре проявляти в бізнесі. А ось амурні справи для цього абсолютно не годяться. Цей урок ви повинні твердо засвоїти. Саме цього тижня абсолютно всі намагатимуться вивести вас на чисту воду. Не панікуйте, все заперечуйте і ні в чому не признавайтесь. Ви не зобов'язані говорити про те, що таїться у вас в глибині душі. Наперекір всьому, нехай ваша стратегія нагадує звивистий слід на воді від в'юна або вугра. Більше того, будьте німі, як риба, і не видавайте своїх амурних планів нікому, навіть друзям, навіть близьким. Не піддавайтесь на хитрющі провокації. Раки. Я вас не пізнаю. От куди ви запроторили свою сміливість, а? Не бійтесь на тижні ризикувати. Зрештою, ризик – це саме те, що надає життю отой неповторний смак. Приправте його авантюризмом, вмінням викрутитися з будь-якої непередбачуваної ситуації. Набивайте щільніше гаманець і гайда на пошуки веселеньких розваг. Влаштуйте собі похід у гори. О, це буде чудова нагода зрозуміти нікчемність своєї спортивної підготовки. Ха. Або ж навпаки, вразити всіх своєю витривалістю. На жаль, не можна гарантувати, що ви будете задоволені результатами ваших походеньок, але те, що незабутні відчуття ви отримаєте, сумніву не підлягає.
Харизматичні мої леви, та бодай вам добро було. Вашій поведінці нема виправдання. Цього тижня ви будете за фест активні й наполегливі. От скільки вас просити, не плутайте, ну не плутайте ситуацію. Інколи це добре для захисту своїх інтересів, а інколи така поведінка може вийти за рамки пристойності. Цього тижня вам дозволено всіляко демонструвати свою яскраву індивідуальність аж до епатажу. Проте, я вас прошу, спробуйте таки поєднати непоєднуване. Не будьте настільки прямолінійними з вашими близькими. Діви, швидше за все, цього тижня ви відчуєте непереборне бажання погрітися на тепленькому сонечку, поніжитися під ясними промінчиками. Ех, ні в якому разі не противтеся цьому пориву, але лиш з розумом, бо так і згоріти можна. А навіть якщо день видасться похмурим, то ви з легкістю можете примоститися під електричною лампочкою, от як моя кума, наприклад. Недавно так і влаштувала собі солярій на хаті. Для моєї куми нема такої проблеми, яку не можна було б створити. Так от, діви, насолоджуйтесь літочком. Терези. Дивна річ, але з вашими грошима цього тижня буде коїтися щось дивне. Як би ви їх не хороняли, вони все одно будуть зникати в самих непередбачуваних місцях. Моя мудра порада вам, мої рідненькі, спробуйте сховати десь той гаманець в надійному місці. Наприклад, в сміттєвому кошику на роботі. І не діставайте до наступного дня. Я вам точно кажу, що там вони будуть зберігатися краще. От приблизно все, що я хотіла сказати з цього питання. Так що на цьому і закінчу. Скорпіони. Не варто так розкидуватися хорошими і вірними друзями. От що це за поведінка така? Якби ви з'явились зараз мені ось тут, то я б з вами швиденько порядок зробила і втовкмачила вам в голову, що життя, хопа-ха, це бумеранг. Ображаючи когось, ми на майбутнє ображаємо себе.
Ця мудра істина ніколи не втрачала своєї актуальності. Вам тільки здається, що ваша унікальність унікальна. І звичні всі події оминуть вашу персону. Але це зовсім не так. І поки не пізно, зробіть цього тижня так, щоб близькі вам люди ніколи не розчаровувались у вас, мої дорогі скорпіони. Стрільці. Елементарна цікавість охопила мене. От вам завжди так везе, чи це просто випадково пані Фортуна затрималась коло вас? Ну що ж, класно вам, окей. Цей тиждень просто завалить вас приємними моментами, як на роботі, так і у особистому житті. Ой-ой-ой-ой-ой! Мабуть, це тому, що ваше серденько відкрите для всіх і випромінює щирість думок та досконалість добрих вчинків. Цілком можлива й цікава зустріч на цьому тижні. Але не квапте події. В тому то й річ, що вона повинна відбутися випадково. Мої милі стрільці, частіше виривайтеся з атмосфери серйозності і пожинайте плоди своєї дружелюбності. Козироги, ви ризикуєте переоцінити свої сили і схопитися за вагу, яка здорово перевищує вашу вантажопідйомність. Чим це загрожує? Ви й самі знаєте. Щоб не було так, ні в горшку, ні в мішку. Не впадайте в стан блаженної неосудності. Логіки у ваших вчинках ні краплиночки, як у моєї куми. Вона страшенно не любить логіку. З нею їй важче пояснити кумові необхідність шостої пари туфель. І ви тут дметеся, як жаба на кладці. От, тож уважно слухайте мене, не поспішайте. Обдивіться кругом себе. Завжди можна знайти альтернативне рішення, яке в майбутньому не посмішить вас, а потішить. Хо-хо-хо! Водолії! Та хай вас курка вбрикне, ну я не годна. <laughs> Ви мене дивуєте своїми непередбачуваними логічними умовиводами. Ви можете нарешті вже усвідомити, що невловимість життя невловиме. Хоп, розвернувся, а за спиною вже три десятки пробігло.
Тому не будьте упертішими гірше свині, а прислухайтеся до людини, яка вам лиш добра бажає. Тобто до мене. Гарних і приємних моментів не буває забагато. Тож зі сміливістю організуйте, сплануйте свій час так, щоб далеко за 8 десятків років ви б змогли впевненістю сказати, що життя – це найпрекрасніша штука, яку має людина. Риби. Мені вас не переконувати в тому, що, на превеликий жаль, бувають люди, які не цінують вашу доброту. Якщо ви допоможете ближньому в біді, то він неодмінно згадає про вас, коли знову потрапить в халепу. На жаль. Чим менше ви будете цього тижня довіряти оточуючим, тим краще. Вірте лише собі або своїй інтуїції. Ну, або мені. В разі негараздів в особистому житті зірки рекомендують звернутися за порадою до людини, яка знає вас або не знає вас особисто і вперше чує вас про ваші амурні справи. Ці поради будуть неупередженими, оригінальними і дуже цінними. Ну, а я чим зможу, допоможу. Мої рідненькі, дорогенькі, якщо вас запитають коли-небудь, скільки вам років, то дайте таку мудру відповідь. Кожен рік по-різному. Дозволяю вам цього тижня тільки трішки працювати і моц багато відпочивати. Робота не вовк, в ліс не втече. Пам'ятайте це. Порада для чоловіків. Якщо у вашої дружиноньки поганий настрій, відійдіть на безпечну відстань, замахніться і киньте в неї повним гаманцем. От так буде по-нашому. Мої файні жіночки, економте трохи. Якщо блузку не застібати на три верхні гудзики, то очі й губи можна не фарбувати. Правду кажу, кумо? Швидше вертайся вже, музо моя дорога. Мої дівочки, ще одна порада вам мудра. Якщо ви їдете в маршрутці, а навпроти вас сидить файний могучий хлоп, то піднімає, то опускає на вас свої ясні очі, то придивіться уважніше до нього, може, він читає книжку «Як розпізнати відьму». <laughs> Не піддавайтесь на провокації, зберігайте спокій, непохитність. І ще, мої любі, будьте оптимістами. Тільки ні в якому разі не переборщіть, бо, як то кажуть, відпускати заморожену рибу в озеро все одно погана ідея.
Любі дорогенькі мої, будьте мудрими і справжніми. А я вас цілую, люблю і обіймаю.